Вітаю на Суспільному, я Оксана Євпак, і сьогодні на розмову я запросила Майю Москвич, військовослужбовицю Збройних сил України, одну з перших жінок-учасниць національної збірної Invictus Games. Слава Україні!
Героям слава!
Майя, дуже рада нашій зустрічі, і ваше життя для мене асоціюється з боротьбою за незалежність України, тому що ви були досить активною і в студентські роки, і під час Революції Гідності засновували Євромайдан у Луцьку. Також з серпня 2014 року доброволицею пішли боронити нашу державу. І от фактично усі ці роки російсько-української війни ви періодично в боротьбі, в строю. З вашого життя можна писати і досліджувати історію України 21 століття, принаймні другий і третій десяток нашої історії. Чи задумувались ви коли-небудь про це і як ви це сприймаєте?
Це дуже гарне питання, тому що останній період часу на службі я про це якраз і задумуюся. Тому що я пішла в боротьбу за Україну фактично в 17 років. Я тоді долучилася до організації «Національний альянс», це був 2009 рік, і ми в той період часу популяризували Україну в Україні. Це для багатьох може видатися дивним, але в ті часи, наприклад, 2010-2012 рік в Україні все було російськомовне. Скрізь була російська мова, там, не знаю, на телебаченні, всі журнали російською, все російською. Українська міліція була російська, і української культури було, не знаю, це було щось таке дуже дивне, якісь там українські виконавці, їх треба було шукати. І в той період часу ми саме займалися популяризацією української культури, української мови в Україні. І до нас ставилася влада як до радикальної організації, якоїсь нацистської. Фактично так, як зараз до нас ставляться росіяни. Вони говорять, що ми якісь неонацисти, всі українці, ще щось. От в той період часу до патріотичних, до націоналістичних організацій так ставилася, власне, українська влада. Мені видавалося, що так не повинно бути. Якщо це держава Україна, то де українська мова, де українська історія? Чому ніхто не розповідає публічно про українську повстанську армію? Чому під забороною тема боротьби ОУН? Прям під забороною настільки, що СБУ арештовує історика, який досліджує тему УПА. Тоді був Забілий, здається, якщо не помиляюся. Якщо за напис, наприклад, зміна окупанта – це не перемога, малось на увазі про Радянський Союз, відкриваються кримінальні справи. Що це за держава? Це була не Україна.
Ви це усвідомлювали дуже свідомо, так, з 17 років ви розуміли, що потрібно боротися за незалежність.
Так. Так, я тоді прям дуже свідомо, дуже ідейно, і таке було враження, що я розумію, де правда. Ось Україна має бути українською, а люди наче вони Вони не розуміють, вони кажуть, яка різниця, що ви робите, на що ви це все піднімаєте, ми з Росією дружимо. Ми говоримо, ні, Росія ворог нам. Росія знищувала наших людей під час Голодомору. А сказати, що Росія ворог, це взагалі, це ми зрадники були. Однак ми цю тему через якісь громадські акції намагалися донести. Вже під кінець, наприклад, 2013 року почалося дуже сильне свавілля міліції. Для людей це наче перейшла межа, і почали якісь протести, можливо, пам'ятаєте, там Врадіївка. Міліція не захищала людей, а працювала проти людей настільки. Коли будь-який наш табір в лісі вважався якоюсь підготовкою до терористичної акції, нас намагалися ловити, це сприймалося дуже радикально.
Що таке для вас незалежність? От ви можете якось визначити для себе, хоча б коротко сказати, що таке для вас незалежність?
Незалежність – це дуже багатогранне поняття, але якщо його розуміти зараз в контексті держави, як я от зараз бачу незалежність України, це можливість самостійно обирати свій шлях і не залежати ні від кого.
Ви пішли у цю боротьбу, знову повернулись в черговий раз, тому що, як я вже згадувала, з 2014 року ви служили в різні періоди, і з перших днів повномасштабної війни також пішли у військо і нині вже третій рік у строю. На яких напрямках вам доводилося воювати, служити? Розкажіть, будь ласка, про це.
На початку повномасштабної війни наш підрозділ мав першу бойову операцію біля Лиману. Ми мали зупинити там наступ росіян. Ми були окремим стрілецьким батальйоном з автоматами на шкільних автобусах. Нас відправили зупиняти. Звісно, ми не зупинили. Це був такий дуже така сторінка в історії батальйону, бойове наше хрещення. Ми не змогли нічого вдіяти. Підрозділ поніс великі втрати, в нас потрапили люди в полон. Нашому відділенню майже в повному складі вдалося вийти. З Волині потрапила тоді в полон ще Анна Сенченко. Вона вже, слава Богу, вернулася з полону. Ще одна жінка в нашому підрозділі. Досить серйозне бойове хрещення, однак після нього ми мали можливість майже ціле літо відновитися, обговорити це все, подумати. І коли поповнилися, ми наступне, це вже наша зона відповідальності була, це Запорізький напрям на південь, де ми там 1,5 роки на нулі були. І вже під кінець цієї весни нас звідти забрали і відправили зупиняти наступ на Донецький напрям. Напевно, ми думали, що ми, якщо такий живучий підрозділ, що від першого дня війни до цих пір тільки на передовій, і прям тримаємося, ми можемо зупинити наступ. Ну, нічого не вдалося з того, бо ми вже дуже виснажені, дуже втомлені. Я вважаю, що це було помилкове рішення забирати наш підрозділ звідти, бо там на Запорізькому напрямку ми могли би ще тримати ще хай півроку тим складом, тому що вже знали позиції, знали, що звідки. І якось вже тягнули ту службу попри всі труднощі. А на новому напрямку зупиняти наступ, людьми, де там великий недобір, половина хворі з якимись вже виснажені, це недобре оцінили наші спроможності командири.
В якому зараз підрозділі ви служите?
Я служу в другому окремому стрілецькому батальйоні. На момент запису відео я перебуваю у відпустці. На момент виходу в ефір я не знаю, чи наш підрозділ ще буде існувати і в складі яких військ.
Ви кажете, що все-таки це був неправильний крок переводити вас на інший напрямок. Чому не прислухаються чи не прислухалися до ваших побажань?
Я служу на, напевно, найнижчій посаді в найнижчому ієрархічному підрозділі. Це легка піхота, це окопи і тримання позицій на посаді санітара. Я можу тільки сказати свою суб'єктивну думку. Як насправді зверху я не знаю. Ну, чому так? Це залежить від командирів, не знаю, рівня бригад і вище. Як на мене, що Збройні сили потребують змін, щоб життя людини було найвищою цінністю. На жаль, зараз так не є. Це факт. Найвищою цінністю є тримати позиції, тобто тримати землю. За будь-яку ціну, мені видається. Хоча не скрізь однаково. Є більшість, мені видається, підрозділів мають нормальних командирів, цінують своїх людей і адекватно оцінюють ситуацію. Але десь в системі є така проблема, що якщо, наприклад, командир втрачає позицію, здає, наприклад, не знаю, там відходить, здає село, відкриваються кримінальні провадження, службові розслідування, люди підуть воювати за Україну тоді, коли побачать, що вони є цінністю, що їх будуть берегти. І люди мають цього вимагати, мені здається, від держави зараз. І військові мають це говорити. І держава має змінюватися. Держава теж має бути такою чудовою, щоб за неї хотілося воювати. Тобто мають бути, не знаю, реформи в судах, там, пресікання корупції. На всіх рівнях держава має вдосконалюватися. Нащо мені переїжджати в Польщу, давайте збережемо українську державу, будемо жити в ній. Тобто держава має теж себе змінювати, бути цінною.
Які механізми можуть бути застосовані для того, аби звертати увагу керівництва на якісь такі проблемні моменти, проблемні питання в Збройних силах, аби дійсно дослухалися і разом з тим не нашкодити державі, не грати на руку нашому ворогу Росії?
Так, це дуже таке складне питання, але мені видається, що це однозначно треба робити, тому що ціна питання – це поразка військова. Якщо зараз прям не почати цінувати людей, тоді це може призвести до того, що людей не буде і не буде кому захищати. Тому це треба робити. Яким методом?
Я не знаю. Зараз час від часу виходять на публіку деякі бійці про це розповідають. Говорити публічно, доносити до керівництва держави, до президента, до тих, хто приймає рішення. В Міністерстві оборони, мені видається, є офіс, який займається змінами. Хтось же в Збройних силах налагодив систему, щоб видавали всім форму хорошу. Видають на жіночу форму. Були якісь проблеми з корупцією, там яйця по 17, підняли питання публічно, питання вирішено. Зараз чудове забезпечення в Збройних силах, харчування, налагодили логістику всю, зі зброєю все, ну плюс-мінус є. Треба, щоб нарешті хтось зайнявся питанням і особового складу. Тобто це має бути якась людина по роботі з персоналом, яка прийде з цивільного життя, тому що Збройні сили – це як величезна така мілітарна компанія, в якій працює людей. І якщо ми найняли мільйон людей, причому вони прийшли добровільно служити, а через рік часу, там, не знаю, 100 тисяч пішли в СЗЧ, 300 тисяч звільнилися за станом здоров'я. Люди просто йдуть звідти. Ще якісь там 30 тисяч сіли в тюрму за невиконання наказу. Тобто пішов дуже великий відтік людей, значить, в системі є проблема. Люди ж прийшли захищати Україну добровільно. І є ще дуже багато людей, які, в принципі, не проти захищати, просто в системі щось недобре. От, наприклад, недобре те, що змінювати, це треба дозволити переведення особового складу. Тому що, да,
Так, до речі, от як можна мотивувати військовослужбовців, як заохочувати дійсно, щоб люди не втрачали цієї мотивації, про яку ви сказали.
звичайно.
Ми бачили, скільки було людей під військкоматами в перші дні повномасштабної війни.
Так. Мені видається, що і зараз люди не проти захищати Україну, їх безліч, але просто вони чують із фронту, наприклад, історії, коли не бережуть бійців, коли кидають на якісь позиції, ці історії множаться. Про хороші історії ніхто не говорить, в основному говорять про погані. Вони слухають ці історії, і в голові в них визріває, в них вже вибудувалося стільки тих демонів, які просто говорять, що ти підеш, ти загинеш. Тому що всі історії, які приходять з фронту, вони в основному погані. Їх мало, але вони прям наче заповнюють весь простір. Ось тому мені видається, якщо би Збройні сили, держава трошки реформувалися і змінили цінності, і показали іншу сторону, люди би пішли. Тому що люди мають відчувати, що коли вони йдуть на війну, вони там не загинуть. Мені видається, категорія загиблих, вона найменша в Збройних силах по втратах. Більше просто звільняються, йдуть в СЗЧ, ще кудись, через те, що щось недобре. Є дуже багато чудових підрозділів, цей досвід треба масштабувати. Треба, щоб хтось нарешті взявся і почав реформувати. Переглянути, наприклад, тих, хто пішов в СЗЧ. Можливо, запропонувати їм якусь амністію, якщо вони виберуть підрозділ, в який хочуть. Переглянути тих людей, які відмовились виконувати накази. Можливо, вони теж просто хотіли перейти служити в інший підрозділ. Переглянути ті категорії людей, які в першу чергу пішли. З ними ж ніхто не спілкується насправді. А це величезна кількість людей, які служили, які досвідчені, але з якихось причин пішли.
Тобто можна сказати, що є прогалина в комунікації в Збройних силах з військовослужбовцями чи просто навіть у роботі з людьми, з своїми підлеглими.
Я думаю, що не прогалина, думаю, що це відсутність.
Відсутність взагалі.
Ну, відсутність взагалі цього напрямку, ніхто не досліджується. Це дуже велика збройні сили махіна, це дуже великий потік. Чи варто цим займатися? Я думаю, що так, але це має бути якась люди, які мають роботи, навички цивільні, роботи з персоналом.
Майя, ви маєте уже трирічний досвід повномасштабної війни, так, і ще до повномасштабної війни теж служили у війську. І розповідаєте про різні такі дуже складні ситуації, що вас особисто мотивує, що вам не дає опустити руки?
От, теж <laughs> дуже таке доречне питання, тому що от служила я на службі, дуже важкий графік, наприклад, і там кілька хвилин на інтернет, і я там заходжу, наприклад, дивлюся в Інстаграм, хтось там відпочиває, розважається, а я марную своє життя. І був період, коли я задавала собі питання прямо на службі десь, напевно, цією зимою, взагалі, чи не помилилася я, ставши на цей шлях боротьби за Україну, тому що це ж не всі роблять. Можна було б, не знаю, там піти, замість того, щоб 17 років займатися національно-визвольною боротьбою, більше часу проводити в університеті, здобути освіту, піти на роботу, зробити кар'єру за цей час, не знаю, одружитися, народити дітей і взагалі, може, виїхати навіть за кордон і дивитися на це все. І може дякувати просто військовим за те, що вони служать і дають можливість жити. Це ж можна робити, так роблять. Чому от я, віддавши стільки років свого життя, чи не марно це все я зробила? І це питання стояло, тому що все виглядало так, що не знаю. В якісь моменти здавалося, що це все не варто захищати настільки в якомусь негативному світлі. Однак я дійшла висновку, що я не змогла би зробити по-іншому, тому що всі мої бажання боротися за Україну, воно було дуже щире, воно походило з серця, з самої моєї суті. Якби я цього не зробила, я б ще більше страждала. І я скільки разів не прокручувала своє життя, я завжди знаходила момент, коли би я долучилася все одно до боротьби за Україну. Чи це була би Революція Гідності, чи це була би війна, чи це була би повномасштабна війна. Я не можу стояти осторонь, тому що я люблю Україну. Чому люблю? Любов, вона не має причини.
Що б ви, можливо, хотіли б сказати людям, коли потрапляєте сюди у тил, де цивільні, можливо, не відчувають наскільки гостро, що таке війна, що таке обстріли, особливо у глибокий тил, так? З чим ви зустрічаєтеся найчастіше, яка реакція на вас як на військову, і як ви бачите, як тут живуть люди, як ви це сприймаєте? Можливо, щось, якісь поради дасте, як потрібно поводитися і що робити загалом?
Я дуже-дуже рідко буваю в Луцьку, взагалі в цивільних містах. Може, Ось там раз на 3-4 місяці, і то я по якихось справах ще майже не спілкуюся з людьми, там, з подругою. Останній раз я зустріла випадково в кафе дружину мого друга, який загинув. Так, і ми з нею розмовляли. І ще зустрічають друзів, які так чи інакше дотичні до війни. Ось тому я ще не можу відчути цивільне життя повністю, однак в мене є дуже різні емоції по відношенню до цивільних. Інколи, коли я бачу, коли цивільні, наприклад, от як Ворохта, здається, там зупиняли працівників Збройних сил України, які працюють в військкоматах, били їх, перекидали машину, так, і я бачу таких випадків, і я на нього реагую, в мене є дуже сильні емоції.
ТЦК, так.
І це таке створює відчуття, що якщо таке відбувається в тилу, за що ми боремося, кого захищаємо. Але знову ж таки, я знаходжу для себе відповідь, що в першу чергу це українську державу. Українську державу, ми зараз за неї боремося. Найкращі мені видається слова, які можна сказати зараз військовому. Там, наприклад, я пішов і оновив дані в ТЦК. Я пройшов якісь курси, якщо мене призвуть, я готовий стати на захист України. Я не йду добровільно, але якщо призвуть, я піду. Все.
Це те, що вам би хотілося чути там на фронті, на передових.
Навіть в цивільному житті, коли я вернуся десь, все, нічого. Ну, це від чоловіків і навіть від жінок.
Говорили з вами про українське військо. Ви назвали проблемні питання, але разом з тим, за всі ці роки війни українське військо зміцнилося. І на сьогодні які його сильні сторони?
Дуже сильно зміцнилося. Неймовірно зміцнилося. Перше, це нарешті, як на мене, дуже хороше спорядження видають. Одяг Збройних сил України, він якісний. От я зараз в футболці, я її обожнюю. Вона такої футболки ніде не купиш. Термобілизна. Мені цього року вперше видали жіночу форму, яка підійшла по розміру ідеально. Матеріально-технічне забезпечення, як на мене, воно прям піднялося. Логістика дуже хороша. Це те, що я бачу. Дуже гарно розвиваються безпілотні системи. Прям дуже динамічно є. Є підрозділи, котрі почали розуміти, що за людей треба боротись, вони починають займатися рекрутингом.
У вас є досить хороший досвід реабілітації військовослужбовців за допомогою спорту через стрільбу з лука. Ви започаткували його у Луцьку і на Волині, можна сказати. Як зараз, чи сьогодні можуть військовослужбовці отримати таку реабілітацію за допомогою стрільби з лука? І чи плануєте ви надалі продовжувати розвивати цю реабілітацію, коли буде перемога?
Спортивну реабілітацію треба розвивати, не чекаючи перемоги, а вже, і вона вже розвивається. За період повномасштабного вторгнення вона ще розвинулася зараз. Дуже масштабувалися ігри нескорених, в яких я брала участь. Коли раніше брала там можливо, не знаю, там 150-200 учасників, зараз більше 500 учасників беруть. Є всі адаптивні види спорту. Стрільба з лука в Луцьку. Колись лише там кілька ветеранів ходили і знайомилися. Зараз реабілітація зі стрільби з лука в Луцьку, вона працює на постійній основі. Клуб регулярно проводить тренування, співпраця з реабілітаційним центром. Це працює вже на потоці. І військові можуть приходити, займатися, проходити реабілітацію. І я думаю, що коли я повернуся з війни, ну, я також долучуся.
Повернемось трошечки назад до Революції Гідності. В той момент, коли вам одягнули цей браслет за те, що ви винесли з облдержадміністрації портрет Януковича перевернутим і таким чином намагалися обмежити вашу волю, щоб ви не ходили на Євромайдан, не були такою активною. От що ви відчули в цей момент?
Коли мені оголосили, прочитали звинувачення, я подумала, ну все, хлопці, це буде прильот у вашу сторону, це ваш програш. Тому що вони настільки безглузді, а я настільки маленька дівчина, яка не загрожує режиму, вони вибрали саму маленьку і повісили на мене таку тендітну дівчину всі звинувачення. Це було жалюгідно з їхньої сторони. Я була дуже налякана, однак я розуміла, що я маю транслювати впевненість, віру в перемогу, незалежно від того, що я відчуваю. Я дуже боялася арешту, і коли вже йшло розуміння, що окей, цю справу закриють, відкриють нову, а потім ще три, і мене вже збираються садити по-справжньому. Оцієї інформації не було публічно, але там десь біля 3 кримінальних справ вже лежало, вже почалась наступна. Я розуміла, що мене садитимуть. У мене був такий друг, кум Андрій Хвичак зараз служить. Я його пригадаю. Він каже: Майя, давай хай тебе посадять в тюрму, все, ми тоді виграємо революцію. Ти будеш наша мучениця, все в тюрмі, це буде дуже круто. Кажу: ні, Андрій, дякую, я не хочу в тюрму сідати, що б це не коштувало.
На сьогодні ці кримінальні справи, про які ви згадали, все закрито, так?
Так, закрито було в 2015 році, коли влаштовувалася в батальйон в міліцію, то мене змушували ходити в прокуратуру, брати повідомлення про закриття справ. В той момент часу я виявила, що проти мене було відкрито аж 3 кримінальні справи, які були закриті.
Що були ще дві, якщо одна за портрет Януковича?
Одна за портрет Януковича, ні, 4. Друга за розлиття цієї фарби червоної біля бізнесу, що спонсорував партію регіонів. Ще одна за розбиття офісу партії регіонів в Ківерцях. І ще одна за червону цятку на лобі Януковича, якийсь трафарет. Відношення до тих справ я не мала ніякогісінького зовсім. Це не мої були справи, але мене туди вписали.
Ви дійсно, людина така дуже з чіткою позицією своєю. І зараз, коли ми чуємо випадки про державну зраду, коли громадяни України, люди, які виросли тут і проживали тут багато років, вказували, давали координати аеродромів, військових об'єктів, Тобто допомагали тому, аби Росія обстрілювала нас і на нашу землю летіли ракети. Вони отримують сьогодні вироки також, так? Але як ви ставитесь до цих людей, до державних зрадників, і чи є майбутнє в таких людей взагалі в Україні після того, як вони відбудуть свої терміни покарання?
Мене ці люди чомусь зовсім не зачіпають. Ті люди, які там, не знаю, б'ють ТЦКшників, мене зачіпають сильно. Ці люди-зрадники не зачіпають, але я християнка, я вірю, що все це, що зараз відбувається, це ми відповідаємо перед людьми, але буде потім ще страшний суд, і кожен відповість не перед людьми, не в соцмережі за свої вчинки, а прям відповість перед Богом. І це набагато страшніше. Я думаю, що ці люди отримують свою відплату.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую за такі відверті, щирі думки, за те, що ви виговорилися. Я зичу, щоб ми бачили світло в темряві, бачили все-таки щасливе майбутнє України, боролись за нього і були єдині.
Дякую за розмову. Я дуже вдячна, що ви запросили. Це в мене дуже рідко бувають такі розмови. І ми самі є світло, поки ми будемо боротися, стільки і буде світло. Головне, щоб кожен не згас. Мрію про те, щоб ми все-таки цього разу втримали цю країну. Я думаю, що це можливо.
Добре, що ми завершуємо з вами на оптимістичному такому нашу розмову.
Так.
Дякую глядачам Суспільного.